Тарас Григорович Шевченко, «Хустина». Чи то на те Божа воля, чи то така її доля. Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась. Неборак, як голуб, з нею, з безталанною своєю. Від зіроньки до зіроньки сидять собі увдівоньки. Сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалася. З Чигирину по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі й шаблі гострили, та збирались на весілля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми, труби вигравали. В похід у дорогу преславні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиную дитину, випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина. Випроводжала, коня напувала, від зірниці до криниці виносила збрую, шаблю золотую і рушницю-гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалася при долині. Дарувала шиту шовками хустину, щоб згадав на чужині. Ой, хустино, хустинонько, мережена, шита, тілько й слави козацької сіделечко вкрити. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалася, прибралася, що день Божий сподівалася. А в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою вкриту, а за нею, старшиною, іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. А за ним ідуть осаули та плачуть ідучи. Несуть пани осаули козацькую збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці-гаківниці і три самопали. А на зброї козацькая кров повисихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на ньому сіделечко хустиною вкрите.